Вітаю тебе, друже! Сьогодні ми навчимося розкладати двоцифрові числа на розрядні доданки. Ось ми маємо число 63. Скільки десятків і скільки одиниць у цьому числі? Давай порахуємо. Ось десятки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 десятків або 60. А скільки одиниць? 1, 2, 3. І 3 одиниці або просто 3. Числа 60 і 3 – це розрядні доданки. Що ж показує число 60? Число 60 вказує, що у числі 63 є 6 десятків або 60 одиниць. А число 3 воно вказує на кількість одиниць. Отже, 60 плюс 3 буде 63. Або 63 – це 60 плюс 3. Давай розкладемо на розрядні доданки ось такі числа. 85 – це 80 та 5. 36 – це 30 та 6. 70 – це 70 та 0. 92 – це 90 і 2. А 18 – це 10 та 8. Спробуй самостійно розкласти подані двоцифрові числа на розрядні доданки. За зразком. Наприклад, 47 – це 40 плюс 7. Тисни на паузу і спробуй розкласти наступні числа самостійно. Давай перевіримо. 36 – це 30 плюс 6. 66 – це 60 плюс 6. А 87 – це 80 плюс 7. Усе дуже просто. Маю надію, що тобі все зрозуміло. Дякую за роботу!